Чого ти боїшся більше, поразки чи невизначеності?
Я не думаю, що поразка буде. Ну, Росія не спроможна. Навіть якщо ми зараз будемо таким от волочитися, відступаючи, втрачаючи. Е, <laughs> є, як я згадував, індекс Голодомора. Да? Е, якщо взяти кількість втрат під час перших визвольних змагань, там початку двадцятого століття, і скільки потім загинуло під час голодоморів, співставити ці втрати, то по індексу Голодомора ми зараз взагалі ще не воювали. Оскільки у нас там загинуло, там, я не знаю, там якась ікс десятків тисяч солдатів, може там уже за сотню перевела тисяч, е- і багато поранених, то на фоні втрат під час окупації, це такі якісь втрати майже непомітні. Вони ж причому не пораховують. Е- в цьому плані Росія чесна. Каже, ми йдемо грабувати, гвалтувати, української мови не буде. Тому е- поразки не буде. Ми ще дуже при всіх проблемах і так далі. Ми ще дуже довго можемо триматися. Плюс Росія, двадцять шостий рік, про економічну кризу це росіяни кажуть. Криза артилерійських стволів, це я знаю, що літо двадцять шостого, зараз вже там до деяких напрямках у нас паритет по артилерії. А бронетехніка, бронемашини, вони все менше використовують, тому що тяжко. Якщо би нам повітря, знову ж таки, нам треба повітря як повітря. Це ж те, чому, коли говорять, чого ми не можемо, не, не поламали фронт в нашу користь там в двадцять третьому році. Тому що нас почали кабами зносити. Нашу ультрамотивовану піхоту почали зносити кабами, тому що каб – це просто ультимативна зброя. Мотивація, все чхать. Коли падає каб, ти просто інстинктивно на рівні інстинктів, як жива істота, ти просто все, ти не БГ. Авіабомби – це велика проблема. Війна – це не перевага в сотнях тисяч росіян, це не перевага в снарядах, в дроновських військах. Модно зараз нить, що Росія нас переважає. Росія нас не переважає, тому що у нас кілозона по дронах значно більше, ніж у них. Проблема в тому, що ми не можемо бути в паритеті, це правда. Але проблема основна, ключова до сих пір – це каби, це авіація. Це Захід міг це все вирішити, наші партнери. Вони не хочуть це вирішити, тому що хтось хоче, аби війна тривала в Україні якомога дольше, довше ми виснажили Росію і цим забезпечили їм їхню безпеку. Плюс вони не хочуть, щоб ми сильно стрімко обвалили Росію, тому що ми будемо дуже потужна країна, яка буде дуже сильно конкурувати з іншими країнами НАТО. Тому їм вигідно, щоб ми трошки старались, мабуть, я припускаю.